Військовий експерт, офіцер резерву армії оборони Ізраїлю Віктор ВЕРЦНЕР. Вікторе, привіт. От я маю надію, ви бачили цей сюжет.
Так.
Просто <laughs> нема слів. Може, у вас є слова?
Та ні, не вистачає слів для того, аби висловити все, весь абсурд цього російського нападу взагалі, е, окремих дій, які ми бачимо кожного дня. Ну це, це, це абсурд, це немає слів.
Немає слів. Ну, давайте, знаєте, про приємне, про е, оцей Кримський міст. Що скажете, як вам ця операція?
Ну, шикарно, як то кажуть в Одесі. Е, бажано би більш так, таких операцій, е, частіше, точніше, щоб руйнування були сильнішими. Тому так, сподіваюся, що це не останній, не останній випадок, коли він, цей міст втомився та приліг відпочити.
Давайте ще я прочитаю вам деяку інформацію і важливий ваш коментар. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Про це повідомили в Генеральному штабі України. Також противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Немало. Протягом минулої доби відбулось двадцять вісім бойових зіткнень. От як би ви характеризували те, що я прочитав?
Ну, якщо коротко, то е, противник е, має намір звернути увагу саме на харківський напрямок. Е, він бажає, щоб український е, оперативний, мабуть, навіть стратегічні резерви були застосовані саме на тому напрямку, задля того, аби е, зруйнувати українські зусилля щодо контрнаступу. Це вже не контрнаступ, це вже повноцінний наступ, можна сказати, на мою думку.
Угу.
Тому е, ці зусилля доволі зрозумілі. Е, питання в тому, ну, чого я насамперед не знаю, як побудована саме український, е, українська оборона на тому напрямку, е, які е, оборонні споруди е, в наявності там. Е, зусилля росіян е, дуже важкі, ми бачимо це. Вони будуть, вони намагатимуться просуватися на тому напрямку саме для того, аби аби згальмувати український наступ. Я сподіваюся, що українське військове, українське військове керівництво готувалося до цього, і я сподіваюся, що вони, вони саме до цього готові.
Ну і останнє, ще одна цитата. За минулий тиждень українські захисники звільнили на півдні та сході України майже вісімнадцять квадратних кілометрів землі. Зокрема, на Бахмутському напрямку в результаті поліпшення оперативного положення та вирівнювання лінії фронту звільнено сім квадратних кілометрів. Про це повідомила заступниця міністра оборони Маляр. Загалом деокупована площа за час наступу складає двісті десять кілометрів. Це нормально?
Ну, е- що ми можемо назвати нормальним? Давайте так. Це тактичний успіх, успіх, навіть не, не оперативний успіх. Чому це лише тактичний успіх? Тому що е, ми ж з вами це обговорювали раніше. Е, росіяни мали е, доволі багато, багато часу для того, аби побудувати потужні оборонні споруди, три лінії оборони. Е, це така тактика радянська, а потім російська, е, побудування самооборонних споруд. Вони знають, як це робити, вони зробили це добре, і тому е, потрібен час, аби пробити цю оборону. Е, українські наступальні дії е, зустрічаються з, не лише з артилерійським вогнем, але є певна проблема з мінними полями.
Можна запитання?
Хотів сказати.
Пане Вікторе, я запитати хотів.
Да, будь ласка.
Я бачу, що останні два місяці українські збройні сили змінили тактику, і в першу чергу наші артилеристи полюють за рашистськими гарматами, артилерією, ер ес зе ве. Чи має така зміна тактики якийсь успіх, чи не встигають рашисти підтягувати свою нову артилерію, і чи є у них достатньо артилерії, тобто чи це наше знищення їхньої артилерії має якийсь позитивний результат?
Насамперед це не має значення, чи встигають вони підтягувати додаткову артилерію, чи ні, її треба знищувати. Бо е, ну, якщо вони е, встигнуть підтягнути більше, її просто буде більше. І, і наступати буде ще, ще важче. Тому її треба знищувати, е, треба знищувати багато артилерії, ер ес зе ве та інших засобів. Е, просто другого шляху немає. Артилерія – це дуже важлива сила і в наступі, і в обороні. Насамперед в обороні вона навіть е, трохи важливіша, бо вона е, веде такий е, заградвогонь.
Так, е, якщо просуваються деякі підрозділи, е, вони можуть бути зупинені саме артилерією, не лише мінами, там, е, мінами та іншими оборонними спорудами, які е, росіяни, як ми вже казали, встигли побудувати. Але артилерія має дуже-дуже важливий вплив в обороні. Тому треба її знищувати, треба робити це ефективно. І, на мою думку, бачачи саме кількість знищених стволів кожного дня, ми бачимо, що українці роблять це досить сильно, досить, досить добре.
Спасибі вам, дуже вдячний.
Дякую.
Віктор ВЕРЦНЕР.